Зараз вони кажуть, що ми з вами знаходимось в родинних зв'язках. Навіть іноді вони собі кажуть, що ми з вами куми. Тобто ви мій кум. Ну, я не можу вже навіть, ну, це вже така вже маячня, тому я не хочу, щоб хтось нас з вами вважав в якихось там родинних зв'язках, щоб ми там з вами куми. Ну, це я не хочу цього чути і хочу, щоб повністю мої адвокати захищали мою гідність і мою честь. Тому я повністю погоджуюсь з позицією свого адвоката.
А де ви бачили, що хтось сказав, що ви куми чи родичі з суддею? Ми такого не бачили.
Адвокат бачив, я не знаю.
А де ви бачили? Пане адвокат, а де ви бачили, що хтось писав про те, що ось родичі, куми?
Що, ми йдемо? Все, дякую.
Безпосередньо в телеграм-каналах.
Як називається канал?
Я зараз вам не пригадаю.
Це ж доказ.